Ті, що походять від сонця, коломиянам показали фолк-метаморфози. Це одна із програм Київського академічного ансамблю української музики «Дніпро». Лауреат багатьох всеукраїнських та міжнародних фестивалів і конкурсів презентував коломиянам у гуцульські мелодійні композиції. До слова, одним із засновників колективу і його художнім керівником є заслужений артист України, наш земляк, скрипаль Любомир Матейко.
Київський академічний ансамбль української музики «Дніпро» – професійний колектив. Його заснували тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. І ось вже понад двадцять років метою їхньої праці є збереження, розвиток та популяризація самобутньої української народної музики та пісні. «Дніпро» – один з небагатьох академічних колективів, у репертуарі якого не лише музика світових класиків, а й твори українських композиторів, зокрема Терпелюка та Попадюка, розповідає директор Івано-Франківської обласної філармонії Василь Тимків. Сьогодні таке зустрічається доволі рідко серед академічних колективів, каже Василь Тимків.
Це колектив, який з самого свого початку, з дев'яносто п'ятого року, працює саме в ніші української музики. Української музики як автентичної народної, яку він ставить на професійну основу, так і української новітньої, модерної, сучасної музики. Ми повинні пропагувати своїх композиторів. І от сьогодні якраз така щаслива нагода. Київський ансамбль «Дніпро» гратиме музику нашого земляка Володимира Павліковського.
Очолює ансамбль з дня заснування, ініціатор його створення, художній керівник, композитор, аранжувальник, скрипаль, заслужений артист України Любомир Матейко, до слова, уродженець Коломиї. Сьогодні на його неймовірний виступ прийшли подивитись чимало знайомих, друзів та родичів. Та чи не найважливішим гостем залу є батько музиканта, пан Михайло.
Горжусь, що я дожив з ними, дав їм дорогу, дорогу в життя. І радий, що вони можуть продовжувати мою місію. Я маю щастя, що вони є.
Насолодитися сучасним етномистецтвом прийшло не надто багато коломиян, серед них чимало музикантів. Подружжя скрипалів Томанчуків не втрачає жодної нагоди насолодитись музичним мистецтвом, тому відвідує усі концерти у рідному місті, а особливо такого високого професійного рівня.
Це ми вже другий раз. Вони декілька років тому були тут в Коломиї, і я отримала велике задоволення від цього концерту. І ще раз надіюся сьогодні отримати так само задоволення.
Час від часу навідуюся на свою батьківщину, Малу батьківщину з Києва і дарує коломиянам радість народного мистецтва, народної музики.
Працює колектив «Дніпро» здебільшого у напрямку етно, однак з нотками модерну. Це помітно і в костюмах, і в аранжуванні, і в поведінці на сцені.
Такого рівня колективи, як колектив «Дніпро», академічний, рідко приїжджають до Коломиї, які пропагують, популяризують саме нашу українську музику, наше українське мистецтво, традиційне мистецтво, але на професійному, високому рівні.
Під неймовірно злагоджений та професійний музичний супровід співає генеральний директор ансамблю, народна артистка України Олена Кулик. Окрім фолк-метаморфозів, ті, що походять від сонця, колектив привіз коломиянам і гуцульську музичну програму. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.